Здорові та живі будьте всі, шановне панство. Я ж вам не все показав. Останнього разу, коли я знімав про оцей Браунінг у 22-му калібрі, відео є, я собі запланував бюджет у розмірі так 600 з копійками доларів. Ну, думав, може, Ругер Марк 4 візьму там або щось іще таке. Але мені сподобався Браунінг, і він дешевший. І я не пожалів про те, що я саме його обрав. Але що ж це таке? Я ж не освоїв бюджет, який запланував. У мене ще гроші в кармані залишалися. Я, щоб два рази не вставати, купив ще одну іграшку. От прямо там два пістолети. Так, тільки не лякайтеся. Оце ось. Щас це покажу. Ну, що вам сказати, воно дешеве. 150 баксів. Тобто, ну реально дешеве. Ну, чого ж його не купити, як гроші були. І воно таке красиве, воно таке гарне. І що головне, я ж вже маю досвід. У мене ж є 45-й Colt Peacemaker, його репліка. Тут уже набагато більше 2000 пострілів, і я від нього в захваті, він працює, він простий, як кувалда. Досить точний. І задоволення маса від цього single action револьвера. І ось це майже те саме, але відмінності є, звичайно. Відмінності є. І зараз я вам їх покажу. Чому саме отакий довгий, чому 9 дюймів, на що тобі ото надо? Отаке длинне та тонке. Але тут є нюанси. Щас. Найперший і основний нюанс в чому? І чому оцей довгий ствол? Ну, звичайно, щоб 22-м калібром стріляти трошки дальше, трошки влучніше. Не тільки. Ще один барабанчик, бачите, в комплекті. Так от тут 22 LR, а оце 22 Magnum. І вони міняються, ну, трошки повільніше, як магазин в пістолеті. Зараз буду показувати.
Ось оце 22 Magnum, а ось оце класичний 22LR. Кулька майже та сама, гільзочка інша. Вона трошки не така. Її в звичайний патронник від 22-го не засунеш. Але у цієї кульки, у цьому патроні швидкість рівно в два рази вища за 22LR. І тобто, якщо тут 1225 футів в секунду, це десь 300, 320-350 метрів на секунду, то тут вже 600 метрів на секунду. Тобто різниця в два рази. І це має значення. Так ось дивимось. Оце бачимо оцей пиптик. Він з пружинкою, я його натискаю. Швиденько раз. О, я ще не звик. А. О, в цьому положенні. Це я перший раз розбираю. Опа. Витягли. Відкинули кришечку. І барабанчик. Опа. Беремо інший. Пробачте, якщо повільно, бо, ну, треба призвичаїтися. Так. Пиптик нажимаємо. Все. Та отож. Ну і виникає питання, чого ж ти, Микола, не купив нормального розміру ствол? Нащо тобі оце одоробло? Саме тому, що цей патрончик, він потужний. Ну ці 40 грейн на швидкості 600 метрів на секунду, це вже за своєю дією не менше, ніж у дев'ятки Люгера, а то й більше. В усякому разі, він ще й експансивний, дивіться. Тобто, за своєю могутністю він десь як дев'ятка Люгер. Оцей 22 Magnum. Але 22 Magnum, я бачив їх із напівавтоматичних пістолетів ними стріляли, не з гвинтівок. За гвинтівки там інша справа. Отакий фаєрбол, а це ще й револьвер. Фаєрбол буде отут.
Половина порохових газів летить невідомо куди. Так, воно міцніше, воно швидше, але вся могутність патрону не використовується. Що треба подовжити ствол. Але подовжувати його безкінечно неможливо. Такі самі револьвери є 16 дюймів. Отак. Гвинтівкові стволи. І на хронографах я дивився відео. В 16-дюймовому стволі, у револьверах саме, куля не розганяється, а гальмується. Тобто нормальний для цього патрону ствол від 6 до 9 дюймів і не більше. І от тоді можна буде стріляти далеко, влучно і з великим задоволенням. Ну так, схема 45-го кольту, да, отого самого пісмейкера, але з відмінностями. Тут триступеневий молоток оцей, хаммер. Раз, два, три. Раз, два, три. Тут є запобіжник. Запобіжник. Ось дивіться. Ось він. Ось він. І от дивіться, я запобіжник. Опа. І він не доходить до байка. От я його зараз. Де воно там? Дивіться за молотком. Та зараза. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли. Тобто мультикаліберна штука на раз, два, три, 4, 5, 6, 7 патронів. А більше й не треба. Можна було і на 10, є навіть на 12, але нащо воно? Це ж для того, щоб поплінкати. Дуже надійна система, яка точно не зламається. Якщо зламається, то він легко розбирається увесь на гвинтах. Отут гвинти, отут гвинти. Ну, ота класична система. От чим він мені подобається. Тим, що він як кувалда надійний, нічого йому не зробиш. І красивий. Красивий. Зветься він Heritage Rough Rider. Heritage це спадщина. Rough Rider, я не знаю, брутальний вершник.
Чи такий, в общем, злюканий такий гонщик-вершник. Rough Rider. Ну от, цяцька. Але це ще не все. Я його купив ще не тільки щоб погратися, а як проект. Чому? Тому що прицільні пристрої тут, ну, такі собі. Вони взагалі не регульовані, канавка та мушка. І залежно від набою, він буде або вліво, або вправо, або вверх-вниз. Доведеться підбирати набій, максимально близький до середньої точки. Або, люди добрі, я хочу причепити ось сюди пікатіньку. Це можливо, це абсолютно можливо. Пікатіньку і Red Dot. І буде це в мене іграшка максимально влучна. Причому я нічого свердлити не буду. Я сюди пікатіньку просто приклею. Вони є такі напівкруглі. Я вже дивився в інтернеті. І тупо приклеїв. Чому я знаю, що можна приклеїти? По-перше, це 22-й. Навантаження невелике. У мене колись на леверці Хенрі, на леверці Марлін, на Марліні, в мене тупо відвалилася мушка. От взяла і відвалилася, вирвало гвинтики там. І все, і треба або засвердлювати і нарізати нову різьбу, або щось робити. І я її приклеїв. Ну, думав, потримається там тиждень-другий. Вже третій рік пішов, а та мушка як трималася, так і тримається. А це на хвилиночку 44-й магнум. І вона не відпала. Так що я пікатіньку сюди просто приклею. Або якісь регульовані прицільні засоби. Цього добра в інтернеті вистачає. От захочу, прироблю сюди карабінний приклад. Якщо мені робити буде нічого, погратися. Тобто це буде проект. І, звичайно, я його зніму. А так от Heritage. І ще, що я його купив. Я трошки флоридський патріот. Його роблять у нас в Майамі. Там. От, в 90, я дивився історію компанії цієї Heritage. В 90, що було до того, я не знаю, але в 92-му році вона була заснована.
У 12-му році її викупили, ну, корпоративним шляхом. Торус. І оці револьвери робляться у нас в Майамі. Там здоровезна фабрика Торуса. І вони такі дешеві, тому що це масове виробництво. Вони їх там штампують тисячами. І люди їх купують, бо воно нічого не коштує. Ну, купив, погрався, кинув в ящик і лежить. Але це така чудова іграшка, яка, ну, дозволяє робити собі фан за дуже малі гроші. І це абсолютно нормальна зброя. Це не щось таке. Тим паче у калібрі 22 Магнум. От і все. Буду потім ще знімати, як з нього стріляю. Дякую, все.